А як тоді буде морська піхота?
А морська піхота буде Navy Seals.
Е, Ну, це типу котики морські. Так, але цікаво, що є таке слово, як marine. Давай прочитай.
Marine.
Прочитай оце, як читається?
Marine Corps.
Правильно вимовляється як Marine Corps. Corps.
Corps.
От питання, чому оці P S не вимовляються, не зроз...
Corps.
ну, насправді зрозуміло, тому що це слово, тому що це слово французького походження, і там половину літер просто можете, ну, типу, <laughs> ігнорувати.
Ну да.
Ось тому infantry – це звичайна піхота, а Marine Corps – це морська піхота.
Marine Corps.
Так.
Я, я запам'ятаю обов'язково.
Е, і знаєш, що, е, чому дуже важливо запам'ятати правильну вимову цього слова corps? Тому що якщо ти скажеш так, як ти сказав, corpse, знаєш гурт Cannibal Corpse?
Угу.
Це е, corpse – це труп.
Не дуже. <laughs>
Тільки пишеться з літерою І ще в кінці, ну, на відміну от від цього, так?
О, ого. Угу. Corpse є.
Тобто corpse – це труп, corps пишеться як corpse, тільки без літери І в кінці, е, це піхота морська.
Да, да.